У 2016 році Церква адвентистів сьомого дня прийняла запрошення президента Руанди відкрити медичну школу. У 2019 році Адвентистська медична школа Східної та Центральної Африки або АСОМЕ відчинила свої двері з чітким поглядом на місію.
Із девізом «Я піду проповідувати, я піду навчати, я піду зцілювати» люди проходять різні курси з викладачами, які з великим ентузіазмом зацікавлені в тому, щоб їхні учні мали відповідну підготовку, щоб це допомогло їм стати лідерами, яких ми очікуємо бачити в них у майбутньому.
Студенти з усієї Африки навчаються тут і отримують адвентистську освіту. Школа пропонує шестирічну програму з однорічним стажуванням. Студенти також отримують сертифікати, наприклад, такі як лідерство в галузі охорони здоров'я.
Якщо ви озирнетесь навколо, аби здійснити екскурсію школою, ви побачите, що цей заклад має високі технології. Усе це для кращих лікарів, таких як ми. Нас навчають не тільки академічним знанням, але й бути найкращими лідерами в майбутньому та зараз. Будь-який викладач, приходячи на урок, найперше, що робить, це молиться і читає текст із Біблії. Я вже бачу велике майбутнє для себе як лікаря. Адже роль лікаря полягає у підготовці висококваліфікованих спеціалістів, і ці медики надаватимуть цілісні, христоподібні послуги для громад.
В даний час АСОМЕ знаходиться на території кампуса Адвентистського університету Центральної Африки, де є лише 4 будівлі для факультетів. До складу факультету входять як місцеві, так і міжнародні професори. Школа розвивається, і протягом наступних кількох років тут з'явиться більше викладачів. Є потреба в комфортному житлі, місці, де вони зможуть жити в кампусі, будучи частиною студентського життя.
Зараз, на жаль, ми живемо поза межами кампусу, оскільки немає будинку, щоб ми могли там розміститися. Життя тут на 100% буде зовсім іншим, тому що ми можемо присвячувати весь свій час для спілкування зі студентами.
Будівництво житла для викладачів у кампусі є головним пріоритетом, оскільки існує прямий зв'язок між близькістю викладачів-наставників до студентів та їхнім соціальним, духовним та інтелектуальним розвитком.
Перевагу від наявності професорів у кампусі важко недооцінити. Ви стаєте ближчими до своїх учнів, коли будете завжди доступними. Ви стаєте прикладом у наслідуванні для студентів. Вони можуть побачити цей приклад у вас не лише як медичного працівника, але й у вашому способі життя.
Тому проведення суботнього богослужіння, богослужіння в п'ятницю, у вихідні, чи то вранці, чи ввечері, чи за обідом, чи за вечерею, дають можливість студентам прийти і подивитися, що відбувається. Особливо це відчутний вплив, коли викладачі живуть поряд, у кампусі.
Пожертвування 12-ї суботи цього кварталу допоможе школам у регіоні Східної та Центральної Африки, включаючи Асоми. Будь ласка, помоліться за студентів і викладачів цього закладу. Моліться, щоб завдяки якісній освіті вони могли стати впливовими лідерами в галузі охорони здоров'я у своїх громадах.
Дякуємо за підтримку місії у 12-ту суботу для АСОМ. Нехай Бог благословить вас!